Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати та поговорити на наступну тему з вами. Чи може бути призначена пенсія у разі втрати годувальника дитині, якщо її батько був позбавлений батьківських прав? Хочу нагадати, що згідно Сімейного кодексу України, навіть якщо людина позбавлена батьківських прав, це не звільняє її від обов'язку щодо утримання дитини. Тобто так само ця людина сплачує аліменти і все, що необхідно для всебічного розвитку дитини. Тож у такому випадку і пенсія у разі втрати годувальника також буде призначена. Хочу нагадати, що за життя з чоловіка, так, або жінки, позбавленої батьківських прав, стягуються аліменти на користь дитини, а у разі її смерті призначається пенсія по втраті годувальника, але за умови, що годувальник набув необхідного страхового стажу.